Що не так з цими фотографіями, зробленими астронавтами Аполлон 11? Насправді з ними все гаразд. Однак, дивлячись на них, може виникнути одне запитання: а де зірки? Коли ми споглядаємо нічне небо, навіть при повному місяці можна побачити купу зірок. То де ж вони на фотографіях від НАСА та інших космічних агенцій? Перш за все, варто звернути увагу на те, що на фотографіях, де зірок немає, завжди є хоча б один добре освітлений об'єкт. Тобто можна умовно сказати, що вони зроблені у день. Коли ми споглядаємо щось яскраве, наші зіниці звужуються, щоб обмежити кількість світла, яке потрапляє на сітківку. Камери працюють схожим чином. Коли ми дивимося на дуже яскравий об'єкт, то він ліпить нам очі. Якщо ж не відрегулювати налаштування камери, то такий об'єкт на фотографії теж вийде, як то кажуть, заліпленим. У фотографа є три способи виправити ситуацію: зменшити чутливість сенсора камери, звузити діафрагму та зменшити час, протягом якого діафрагма залишається відкритою. Про переваги та недоліки різних способів тут говорити не будемо. Однак для нас важливим є те, що вони дозволяють зробити яскравий об'єкт тьмянішим, і тепер можна розгледіти його деталі. Однак тьмянішим стає не лише він, але й усе фото. А отже, менш яскраві об'єкти стають мало або взагалі непомітними. Ось для прикладу три фотографії, зроблені на одну камеру з однаковими налаштуваннями, проте з різними умовами фотографування. Як бачимо, при експозиції у 1/400 секунди фото на дворі виходить нормальним, а ось фотографії вночі та в приміщенні занадто темні. При експозиції у 1/25 секунди лампу в приміщенні видно добре, денний пейзаж занадто заліплений, а для нічного пейзажу світла все ще замало. З експозицією у 1 секунду сенсор камери вдень повністю переповнений інформацією. Лампа теж вже стає заліпленою. А ось нічний пейзаж лише починає вимальовуватися. А ось так після 10 секунд витримки сенсор тієї ж камери бачить світло від Венери на нічному небі. Це просто ледь помітна цятка. Отже, у порівнянні з об'єктами, на які падає сонячне проміння, зорі є надзвичайно тьмяними, а тому їхнє світло просто не реєструється сенсором камери при фотографуванні. Тепер повернімося до фото, зроблених у рамках програми Аполлон. Як бачимо, на них поверхня місяця повністю освітлена, а тому, окрім теж освітленої сонцем Землі, на небі не видно більш нічого. Така ж ситуація виникає з фото та відео, зробленими астронавтами з МКС. Під час зйомок вдень ми не бачимо зірок. Однак, коли станція ховається від сонячного світла за землею, астронавти мають змогу знімати зірки у всій їхній красі. Тому відсутність зірок на фото та відео з космосу зумовлена яскравістю сонця у порівнянні з іншими джерелами світла. Коли сонячного проміння немає, астронавти можуть робити фото з великою кількістю зірок, так само як вночі це роблять астрофотографи.